Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої покупки з магазину Аврора. Як це називають? Аврора чек. І, звісно ж, розповім вам все, що в мене в чеку, які там були ціни, знижки і так далі. Ну що ж, давайте почнемо. Перше, що вам хочу показати, таке габаритне, тому почнемо з нього. Це ось така форма для випікання, для випічки, для запікання і так далі. Як це назвали? Форма для випікання з антипригарним покриттям. Кому цікаво, тут є ось такий код, тому що вони там є різні, звісно ж, різної форми, але моя вже кругла форма, в якій я зазвичай печу там різні пироги, запіканки і так далі, вона вже вийшла з ладу і мені потрібна була якась інша. Чесно кажучи, там були різні цінники, я навіть і не знала, скільки вона коштує, думала там плюс-мінус 100 гривень, це була якась там також знижка. Наскільки я бачу, тут не зазначено ні її розмір, ні діаметр, нічого. Тобто, в принципі, тільки по цьому коду можете ви її знайти, її побачити. Там, я думаю, що в кожній Аврорі є ось такі форми. І вона, як виявилося потім вже в чеку, вона коштувала всього-навсього 69 гривень. Не знаю, що це буде за форма, навіть страшно в ній щось робити, випікати, якийсь пиріг робити, щоб не перевести продукти. Сподіваюся, що дійсно вона буде працювати, тобто буде виконувати свої функції, все буде добре. Побачимо, дійсно дуже-дуже низька ціна виявилась. Я дуже часто купую в Аврорі серветки, як вологі, так і сухі, тому що і ті, і ті в нас дуже швидко закінчуються, тому що двоє дітей і для них потрібно зазвичай дуже багато серветок. Тому вони закінчуються швидко, і коли знижка в Аврорі, я обов'язково купую ось такі величезні коробки, дуже вигідно їх брати, тому що така величезна коробка сухих серветок коштує десь там 40 гривень. Ось така величезна коробка 200 штук. Я такі великі коробки ще ніде не бачила. Ось ця от фірма Silken бачила тільки в Аврорі. Ще й така яскрава, піднімаючи настрій коробка, пакування. Вже брала я такі серветки, в принципі, вони непогані, звичайні, двошарові, нормального розміру, тому буду їх брати далі, коли буде знижка. І я взяла одразу дві коробки в різному дизайні. Перша ось така і друга не менш гарна, яскрава і цікава, ось така от з олівчиками. <laughs> Тому так, мені дуже вони сподобалися і по дизайну, і своєю кількістю цілих 200 штук, тобто має вистачити надовго, та ще й ціна така дуже класна, 40 гривень по знижці, тому обов'язково брати.
Так, ще ось такі серветки періодично беру, і коли знижка, і коли немає знижки. Тут вже в два рази менше серветок, 100 штук, але дуже гарна упаковка. Багато хто бере саме через таке пакування, дуже гарне, смачне, з цими макарунчиками. <laughs> І вони коштували всього-навсього 22 гривні за 100 штук, теж дуже вигідна ціна, тому, звісно ж, я вирішила придбати. Так, наступне це вже вологі серветки. Вже неодноразово я купувала ось такі серветки, які також я зустрічала тільки в Аврорі, хоча, думаю, вони ще десь точно є. Aqua Baby з ромашкою. Тут також велика упаковка, 120 штук. Вони коштували 27 гривень, дуже, знову ж таки, вигідна ціна за 120 штук. Хоча, чесно кажучи, я вам навіть в порожніх баночках вже розповідала, що я вирішила більше ці серветки не купувати, тому що тут дуже різкий аромат, не дуже такий приємний, трошки нав'язливий, як для дитячих серветок, тому я думала, що вже купувати не буду, але, як бачите, знову купила, <laughs> тому що була вигідна ціна, тому вирішила, нехай будуть, можливо, якось ще зміню свої враження про цей аромат, побачимо. Так. Наступне, що я вам хочу показати, це рідке мило. Зараз була знижка на той паки, на рідке мило від компанії Alivera. Я придбала ось такі два. Це, я так розумію, була якась зимова версія. Такі також були гелі для душа, може і досі ще вони є. Ароматний глінтвейн. Я не знаю, як можна пройти мимо і не придбати гель для душу або рідке мило з таким ароматом. Я думаю, що це, ну, принаймні, я сподіваюся, що аромат має бути приємний, такий зимовий, зігріваючий. Два види там було цього мила. Перше ось таке червоне глінтвейн, а друге там було таке яскраво-зелене, щось там пов'язане з ялинкою, з яблуком, щось типу того, але якесь воно було занадто на вигляд хімозне, навіть своїм кольором, тому я вирішила тільки ось це взяти. І воно коштувало всього-навсього по акції 14 гривень за 450 грамів. Дуже круто, така тут досить таки дивна консистенція, тому що воно ніби якесь желе там всередині, таке прям густе. Не знаю, як це все буде пінитися, а побачимо. І ось таке мило також від цієї ж марки Alivera, цитрусова вечірка, також тут 450 мл, і така ж ціна була 14 гривень. Знову ж таки, за такий об'єм це просто супер, тому буду пробувати ще використовувати ось таке мило. Цікаво, яке ж воно виявиться по якості.
Так, наступне, так, ціну я назвала. Так, що ще стосується такої, знаєте, косметики, це ось така зубна паста. Вперше її побачила. Вона була на стенді, там, де оці всі біля каси знижки різні. Я побачила цю пасту, вирішила спробувати. Нехай буде G Cosmetics. Так, хто у нас виробник? Давайте все-таки пошукаємо, тому що, бачите, тут все написано не на нашому. Тобто, скоріш за все, це не Україна. Як не дивно, але написано, що Київ. <laughs> Тобто, це у нас, я, чесно кажучи, думала, що це або німецька, або якась китайська. Написано Київ. Ну, добре, хай буде так, але чому тут так все не по-нашому написано. Хоча позаду все-таки є переклад, чомусь тут він і українською, і російською. Тобто, ну, паста робилася явно кудись на експорт. Комбі Factory називається профілактична зубна паста для зміцнення емалі, активний кальцій, протизапальна дія, натуральна основа, величезний тут об'єм 125 мл, як і в моїх пастах, які я обожнюю, Прокудент, Донтодент. Ця паста коштувала ще дешевше, ніж ті по знижці, а саме 29 гривень. Ну, 29 гривень – це такий великий об'єм. Спробуємо. Декілька видів там було цієї пасти, ще там була якась відбілююча, ще якась. Ну, я обрала ось таку з кальцієм. Побачимо, що це <laughs> виявиться за паста, що це взагалі таке, з чим його їдять. Так, наступне, що я вам хочу показати, це що стосується побутової хімії, дуже розпіарений виробник під назвою Містер Хелен чи Місіс Хелен. Виведи плями, збережи колір, ось такий кисневий відбілювач в баночці. Він також є ще в пакеті, я взяла в банці. Тут у нас, скільки тут у нас? 530 грамів, коштував 119 гривень. Дуже вже ця продукція розпіарена. Звісно, що мені стало цікаво спробувати, що воно таке, як його використовувати. Я думаю, тут зафольговано. Так, воно зафольговано, поки що я не користувалася, стоїть, чекає свого зіркового часу і, звісно ж, <laughs> хочеться вірити, що справді буде якось працювати. І від цієї ж марки я ще обрала спробувати ось такий плямовивідник. Тобто це у нас відбілювач, а це плямовивідник для кольорових тканин. Як бачите, він вже в мене відкритий, я вже його використовую. 900 грамів. Тут коштував щось там до 100 гривень. Також По знижці, без хлору, без сульфатів, фосфатів, дезінфікуючий та концентрований ось такий плямовивідник. Там такий також біленький порошочок, як звичайний. Я сюди поставила свою ложечку, до речі, від дитячої суміші <laughs> пригодилося. І я його додавала як у пральну машину для прання додатково до основного порошку, також і замочувала окремо одяг з якимись там плямами. Ну, чесно кажучи, 50 на 50. Не знаю, може, я ще його не розпробувала, обов'язково буду ще далі його тестувати. Бо деякі плями справді відібрав, деякі ні, тому, ну, якось поки що прям таких, знаєте, чудес, як див, <laughs> як розповідають про цей засіб, я не побачила, тому цікаво, що ж буде далі. Так, куди його поставити сюди. Наступне, що я хочу показати, це ось такий маленький крабік для волосся. Дуже він мені був потрібен, тому що я вирішила обрізати своє волосся після пологів і вирішила його збирати ось таким, ну, принаймні передні прядки, да, назад я вирішила збирати ось таким маленьким крабіком, такою заколочкою. Вона коштувала 24 гривні. Обрала для себе такий от нейтральний бежевий колір. Непогана, хорошої якості, поки що працює, поки що не зламалася. <laughs> Так, ще я хочу показати дитяче, саме якісь іграшки, розвивашки. Звісно ж, я, маючи дітей, <laughs> не проходжу мимо цього відділу в Аврорі і також там щось іноді купую, тому що ціни досить таки приємні і іграшки, в принципі, також більш-менш нормальні, невисокої якості, але все одно погратися, викинути саме те. Я побачила, це, до речі, відділ з книжками дитячими, тобто не іграшки, а саме там, де книги. Побачила ось такі магнітна абетка і магнітні цифри. Вирішила, що це дуже буде круто для вивчення літер, для вивчення цифр, для складання слів, чисел і так далі. Хоча для цього потрібна якась, мабуть, магнітна дошка. Знаю, що багато хто використовує такі цифри і літери на холодильнику. Для мене це якось не дуже зручно, не знаю, може ще десь пошукаю і знайду саме якусь дошку спеціальну для цього, щоб це все магнітити. Сподіваюся, там дійсно магніти є і вони працюють, будуть вони ліпитися до дошки або до того ж самого холодильника. Так, ось така в нас абетка. Ну, в принципі, що тут ще розповідати, все видно. І ось такі тут цифри, знаки.
Так, що стосується цін, з літерами магнітні літери коштували 34 гривні. І цифри знаки 27 гривень. Ну, тобто, дуже приємні ціни, чому б не взяти, вирішила спробувати. Сподіваюся, що дитині сподобається і вона буде це все використовувати. Так, не видно, ну нічого. Ще я придбала для доньки ось такі яйця. Я вже давно бачила ці яйця-сортери в інтернеті, хотіла замовити, а тут побачила в Аврорі. Вони коштували щось там 120 гривень чи 100 гривень, я вже не пам'ятаю точно. Але, знову ж таки, приємна ціна, можна брати, хоча тут всього-навсього є 6 штук. Ось такий тут у нас лоток з яйцями, хто ще не знає, покажу, кому цікаво. І у нас тут 6 яєць, кожне з яких ось так відкривається, всередині якийсь колір і цифри. Ось так, це все також розвиває, вивчає, але що мене розчарувало? В принципі, досить таки непоганої якості яйця, лоточок, все добре. Але всередині ось ці кольори, вони повторюються, тобто тут не різні кольори. Наприклад, ось тут малиновий, помаранчевий, знову малиновий, ну тобто якось таке враження, ніби хтось взяв і висунув звідси інші кольори, а залишив однакові, тобто якось дивно, так, це ми вже дивилися. Знову помаранчевий, хоча він вже був, знаєте, ніби немає більше кольорів. Ось такий якийсь а-ля червоний, і, здається, тут такий самий червоний. Ну, тобто, по суті, тут три кольори. Помаранчевий, червоний і малиновий. Все. Ну, тобто, 6 яєць можна ж було зробити 6 різних кольорів. Якось дивно, чому все так. Цифри там різні, наскільки я пам'ятаю, а от кольори чомусь 3 всього-навсього кольори. Ну, якось так. Власне, все інше мені сподобалося. Доньці дуже подобаються ці яйця, вона грається ними, вивчає вже, в принципі, довгий час, <laughs> не відмовляється, тому дуже рада, що придбала ось таку цікаву іграшку розвиваючу. І ще придбала ось таку батарейку літієву за 14 гривень для вагів, тому що чомусь постійно вони не працюють і доводиться змінювати батарейку. Тому придбала на касі в Аврорі ось таку. Там, в принципі, можна знайти абсолютно будь-які батарейки, які необхідні. Ну що ж, нібито нічого не забула. Такі в мене були покупки з магазину Аврора. Сподіваюся, мій огляд був для вас корисним і цікавим. Обов'язково скоро побачимося в нових відео, в нових оглядах. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!